Ще з дитинства я любив відпочивати на природі. Мені дуже подобається відчуття свободи, коли ти повністю забуваєш про дедлайни та метушню великого міста. Саме тому я одразу погодився, коли мої друзі Богдан та Еріка запропонували відпочити у лісі неподалік Борисполя. Звичайно, я чув історії про так званого спостерігача, який мешкав у тій місцині, але я вже був занадто старим, щоб вірити у подібні міські легенди. Перший день нашого відпочинку був просто ідеальним. Ми гуляли красивими стежинами, встановили намет поблизу річки та смажили зефір. Однак, коли сонце занурилось за горизонт, атмосфера у лісі одразу змінилась. Веселий спів пташок повільно перейшов у гнітючу тишу. Друзі намагались піднести настрій, коли ми сиділи біля багаття. Богдан пожартував про спостерігача. І що він може зробити нам? Спостерігатиме за нами з грізним виразом обличчя? Наш сміх одразу зупинився, коли ми почули дивне гарчання. Воно було низьким і долинало звідкись з темряви лісу. Богдан схопив свій ліхтарик і одразу навів його на навколишні дерева. Нічого. Мабуть, то просто якийсь звір, пробурмотів він, але я відчув, що його голос трішки тремтів. Ми вирішили завершити наш вечір, однак, навіть лежачи у наметі, я не міг заснути. Я саме витріщався на нейлонову стелю, коли щось почув. Кроки? Однозначно, хтось повільно ходив колами навколо нашого табору. «Бодя!» – прошепотів я. Відповіді не було. Кроки зупинились біля мого намету. Моє серце почало калатати так голосно, немов воно збиралось вистрибнути з моїх грудей. Інстинктивно я затамував подих, чекаючи. Я й сам не знаю, чого я очікував. Здавалось, що час зупинився, і після вічності, яка пройшла у гнітючій тиші, я почув, як кроки почали віддалятись. Наступного ранку кожний з нашої компанії зізнався, що чув якісь дивні звуки. Еріка присягалась, що чула шепіт, а Богдан сказав, що йому здалось, немов щось спостерігало за нами з-за дерев. Я запропонував відправитись додому, але друг наполіг, щоб ми залишились. Можливо, його гордість не могла змиритись зі страхом, який він відчув минулої ночі. Наступного дня, коли сонце зайшло за горизонт, спостерігач прийшов до нас. Ми саме сиділи біля багаття, коли він з'явився у світлі від вогнища. Чоловік, якщо його взагалі можна так назвати, був неймовірно високим та худим. Його очі з пустим поглядом блищали у світлі багаття. Але найгірше – це його усмішка. Вона була занадто широкою для його обличчя, а зуби взагалі навіть і близько не були схожі на людські.
Він мовчав, просто витріщаючись на нас, злегка погойдуючись та схиливши голову набік, немов хижак, який вивчає свою жертву. Вогнище освічувало його шкіру, яка, здавалось, була зроблена з воску. Я бачив вени, які виступали на поверхні його тіла, ледве пульсуючи. Його одяг був пошарпаний і звисав з виснаженого тіла, як лахміття. Але саме руки спостерігача змусили мене здригнутись від жаху. Довгі скелетоподібні пальці безперервно смикались та згиналися, немов він намагався вирішити, кого з нас він хоче схопити першим. Але ще більший жах охопив нас, коли Богдан навів промінь свого ліхтарика прямо на чоловіка. Світло вдарило йому в обличчя, але краще б я цього ніколи не бачив. Я помилився, його погляд не був порожнім. О, ні! Там, де повинні були бути очі, була лише порожнеча, заповнена темрявою. Раптом його рогівки наповнились неприродним молочним світлом, яке, здавалось, рухалось, немов дим, який закритий у скляній банці. «Відійшов від нас!» – скрикнув Богдан тремтячим голосом. Він стояв, стискаючи палицю, яку він витягнув з багаття і, вочевидь, збирався використати як зброю. Чоловік, чи що б це не було, не відреагував. Він не здригнувся, не кліпнув, навіть не зробив подиху. Натомість його посмішка повільно розширилась, нелюдськи розтягнувши обличчя. Здавалось, що кутики його рота натягували якимись невидимими гачками. Багаття загасало, і тіні навколо нас ставали темнішими та густішими. Я почув, як Еріка, яка стояла біля мене, почала схлипувати та вхопилась за мою руку. Її нігті боляче вчепились у мою шкіру, але я не наважувався навіть поворухнутись. Кожний мій інстинкт кричав, що потрібно втікати, але тіло не хотіло слухатись мене. Я завмер, прикутий до місця його поглядом. А потім спостерігач нарешті поворухнувся. Але то не був звичайний рух. Його тіло кинулось вперед, рухаючись у неприродних судомах, немов маріонетка, яку смикають за мотузки. За якусь мить він опинився вже біля багаття і стояв прямо перед Богданом. Я навіть не встиг зрозуміти, як він подолав цю дистанцію. Здавалося, що він просто з'явився біля нас. Богдан замахнувся палицею, на кінці якої ще жевріло вугілля, але чоловік без жодних зусиль зупинив її. Його пальці навіть не здригнулись, коли він доторкнувся до місця, яке ще декілька хвилин тому знаходилось у багатті. Палиця розсипалась на попіл у його руках, а Богдан позадкував назад і спіткнувся об колоду. «Чого ти хочеш?» – прохрипів я. Мій голос ледь перевищував шепіт. Голова чоловіка різко повернулась до мене. Його рот почав ворушитися, але він не видав жодного звуку. Потім він повільно підняв довгий кістяний палець і вказав на мене. Моє серце завмерло.
Здавалось, що пройшла ціла вічність, перш ніж він трохи повернув свою руку, вказуючи на Еріку, потім на Богдана. Він почергово показував на кожного з нас. Його усмішка все ще не згасала. А потім він зробив те, що я ніколи не забуду. Попри свій ріст, чоловік нахилився надзвичайно низько. Його обличчя було за кілька сантиметрів від обличчя Богдана. Здригаючись, істота почала глибоко вдихати повітря. Здавалось, що спостерігач заодно щось витягував з Богдана. Можливо, то була його душа. Коли істота випросталась, мій друг був блідим. Зіниці його очей були неприродно розширені та розфокусовані, наче він щойно побачив кінець світу. Істота відступила. Тепер його рухи стали якимись занадто плавними. Він востаннє подивився на кожного з нас, і здалось, що цього разу його очі сяяли яскравіше. Потім, не видавши жодного звуку, він розвернувся та пішов у ліс. Хоча ні, він не йшов. Він повільно розтанув у темряві, але здавалось, що його посмішка все ще виднілась у світлі вогнища, яке повільно згасало. Кілька хвилин ніхто з нас не міг промовити й слова. Ми просто сиділи, дивлячись на місце, де він зник. Вогонь слабо потріскував, намагаючись не згаснути. Богдан поворухнувся першим. Тремтячими руками він схопив рюкзак. «Ми йдемо», – пробурмотів він глухим голосом. Ні я, ні Еріка з ним не сперечались. Ми мовчки зібрались, надто налякані, щоб хоч щось сказати. Коли ми повертались до початку нашого маршруту, ліс був іншим. Здавалось, що кожне дерево нахилялось до нас занадто близько, а шелест листя звучав як кроки. Я постійно озирався через плече, очікуючи знову побачити цю нелюдську посмішку. Але ми так і не зустріли його знову. Повернувшись до машини, ми побачили дещо дивне. На капоті була купа дрібних кісток, які хтось склав у ідеальне коло. У центрі лежав ліхтарик Богдана, той, яким, як він потім клявся, наш друг освітлював табір, поки ми мовчки збирали речі. Ми поїхали, не озираючись назад, але я ніяк не міг позбутись відчуття, що спостерігач все ще дивився нам услід, чекаючи на щось. Через декілька тижнів Богдан почав скаржитись на проблеми з очима та безсоння. Щоночі він чув дивний шепіт, який кликав його повернутись до того лісу біля Борисполя. Вчора я заїхав до Богдана, щоб, як завжди, провідати друга, але двері квартири були зачинені. Його мама сказала, що вже декілька днів не може додзвонитись до свого сина. Невже істота нарешті знайшла того, хто замінить її у вічному спостереженні за тим проклятим лісом?